Що розважає і доньку, і сина. Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч, вже й не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга цінуй.
Привіт, малята! Сподіваюсь, ви мене впізнали? Так-так, я совеня Хоп-Хоп. А це я, дятлик Тук-Тук. Усіх вітаю! Сьогодні ми разом з вами, малята, відправимося у країну іграшок. Але спочатку ви вгадайте назви іграшок, які сховалися за кубиками. Спробуйте вгадайте, що ховається за кубиками. Ну, це я, дятлик.
Яка іграшка сховалася за кубиками? Це конячка. Яка іграшка сховалася за кубиками? Це дзига. Яка іграшка сховалася за кубиками? Це кораблик. А це ведмедик. Яка іграшка сховалася за кубиками? Потяг. Яка іграшка сховалася за кубиками? Робот.
Ви молодці, малята, ви вгадали усі іграшки. А де це поділося совенятко? Знову грає? Ні, без тебе, друже, я не буду грати. Я сподіваюсь, усі малята знають, що іграшки мають бути безпечними. Не можна брати предмети дорослих до гри. Зараз перевіримо, чи знають малята, що не можна брати до гри.
Діти, складемо в коробку тільки іграшки.
Що не можна брати до гри? Запам'ятайте, це не іграшки. Подивіться ще раз уважно, де іграшки, складемо їх в коробку. А ці предмети для вас небезпечні.
Друзі, з іграшками завжди весело та радісно, і можна навіть зробити з ними руханку.
У коробці на полиці іграшки живуть. Кожен день до гри мене з радістю зовуть. Ведмедик пухнастий, машинка й літак. Разом гратись це мій найкращий знак. Мої іграшки, друзі мої, разом ми сміємося, будемо гратись, будувати міста. Мої іграшки, казкова сім'я. Мої іграшки, казкова сім'я. Мої іграшки, казкова сім'я. Кубики, пазли, лялька і конячка, кожна іграшка дивна забавка. З ними ніколи я не сумую, друзям іграшки завжди дарую. Друзям іграшки завжди дарую. Мої іграшки, друзі мої, разом ми сміємося, будемо гратись, будувати міста. Мої іграшки, казкова сім'я. Мої іграшки, казкова сім'я. Мої іграшки, казкова сім'я.
Малята, а ви вмієте ділитися один з одним іграшками? Коли одна іграшка, це не дуже весело, їх має бути багато. Пограймо в гру один та багато. Почали.
Одна неваляйка. Багато чого? Багато неваляйок. Один м'яч. А багато чого? Багато м'ячів. Одна собачка. А багато? Багато собачок.
Одна лялька. А багато? А багато ляльок. Один літачок. А багато? Багато літачків. Один робот. А багато? Багато роботів.
Діти, навіть якщо у вас одна одненька іграшка, не варто сваритися, а краще ділитися. Совенятко, друже, пропоную вам з малятами розім'яти язички. Тож вивчимо чистомовочку про іграшки.
Ки, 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 у нас є іграшки. Лу, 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 люблю лялечку малу. Ім, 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 з кубиків будую дім. Ча, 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 разом граємо в м'яча. Ра, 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 дуже рада дітвора.
Цікаво, совеня. А малята поскладали гарно іграшки після гри? Зараз подивимося.
Уважно подивіться, чи немає серед іграшок зайвих предметів. Яблучко – це не іграшки. А що? Це їжа. Кепка – це не іграшки. А що, малята? Одяг. Чобітки – це взуття. А все інше – іграшки.
Лови м'яч, совеня, так, кидай мені. Ой, як весело грати м'ячем разом. Країна іграшок така цікава, в ній багато корисних іграшок та розвиваючих. Треба берегти їх, малята, та цінувати.
Бувайте!
Бувайте!